Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, у світі відбуваються карколомні зміни, які показують навіть тим, які не здатні зрозуміти щось з допомогою елементарних розумових операцій, а вчаться тільки на конкретних подіях. Так, от по шиї дали, о, зрозумів, що він хоче. Так. Так ось, е, про що це я? А я говорю про зустріч у Європі, яка присвячена агресії московитів-андрофагів проти України і проведення ними війни. Давайте трошки відмотаємо зовсім небагато і згадаємо про те, про останній Рамштайн. Так, що там було? То взагалі цей е, американський міністр закордонних справ, мені навіть не хочеться його називати прізвище, знаючи, хто він. <laughs> Так, який з нього міністр. Так, не хотів бути взагалі там присутній. А пам'ятаєте, як раніше це все ж відбувалося за головування міністра оборони Сполучених Штатів Америки. Потім він передумав і став брати участь онлайн, так би мовити, у цій зустрічі. Але все одно десь там далеко, далеко, далеко. І вони ж, ничтоже, говоря по-русски, сумящие, так, думали, що от вони з другом Володією побалакають просто так. Ну, ну не можна ж так, друг Володя. Ну, ну що ти вбиваєш дітей, а нам приходиться ганьбитися на весь світ, так, називати це якоюсь там помилкою. А ота бріксиня, яка була послицею у Києві, взагалі забула, так, чия це була ракета. Ну, прилетіла ракета, ну, літають ракети скрізь, так, прилетіла і вбила дітей у Кривому Розі. Так, одним словом, ганьба повна Сполученим Штатам Америки, вони собі самі себе лайном обмазують, московським лайном, так, обмазують. Ну і що ж? Виявляється, друг Володя каже, та пішли ви, ну, традиційний, так, русське посилання на слово з трьох літер. І Трампа, і всю його команду, включаючи цього грізного міністра оборони, цього алкоголіка Хесета, теж туди послали, так, за відомою адресою. І що ж трапилося раптом? Делегація Сполучених Штатів Америки на чолі аж з самим державним секретарем Та опинилася там у Франції, в Парижі, так. І, і стала обговорювати питання ось війни. Тобто до Європи прийшла. Тут е, Трамп вже з самого початку оголосив, що він буде виходити і виводити війська, і виходити сам, і за собою підмете навіть дорогу, так, щоб вже нічого не залишилося із Європи. Так. І про Україну, і про українську владу дуже, говоря по-русски, нелицеприятно висловлювався. І тут раптом, ні з того, ні з сього, як кажуть, з дуба ніби впали, з'являється цей Рубіо із цілою делегацією. Фактично тут, ну виручайте, любі друзі, ну не можемо домовитися ми з Володією, так. Хоче він убивати, хоче він дітей убивати. Ну, ніхто ж йому не, не пояснить, що це такий народ, і з ним так не можна. Вась, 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 вась балакати, щось там розповідати, переконувати. Та тут треба так. Ну, я не кажу, що треба стріляти атомними бомбами. Ну, ще раз я пояснюю для тих, які ні бель-бель-бель-бель-мес, так. Те, і що зробив, ну методика ж розроблена, як науковець скажу, якщо методика правильна, якщо вона принесла результат, нею треба користуватися. Ну що, ну, Рейган, ну правильно, він абсолютно розвалив Радянський Союз, який, говорить по-русски, не чета Московії нинішній. Ну, не чета. Все-таки він у п'ять разів був слабший від Сполучених Штатів Америки, а нинішня Московія в п'ятнадцять разів слабша. Ну що тут робить? Мені, пам'ятаю, тоді теж цікаві люди. І навіть самі доктори наук, і академіки, не так, що там ви казали мені, що ви там трендите про, про те все, як і Радянський Союз розпадеться. Ну куди він розпадеться? А куди дінеться найбільший в світі ядерний потенціал? А куди дінеться найбільша в світі армія? Куди дінеться найстрашніше в світі ка де бе? Найбільша в світі поліція, міліція і все таке інше? Куди дінуться? Я показував отуди. Кажучи науково, в дупу. Так. Так воно й трапилося. Я ж такий новоявлений лжепророк. Це ж відомо, колись америкоси мене ще у дев'яностих роках обізвали. Новоявлений лжепророк. Так. От я і лжепророчу тут. Ну нічого робить для такої країни. Але, звичайно, якщо ти агент Краснов, і спочатку ти вирішив розвалити Сполучені Штати Америки, щоб вони не були в п'ятнадцять разів сильніші, так, <laughs> від Московії, так.
То, звичайно, що тут є проблеми. От і приїхали і до європейців, з якими кажуть, ну ми на вас обкладемо там всякими тарифами, ми з вами і дружити не хочемо, і ви взагалі бека-кака чи кака-бека, і все таке інше. Ми будемо самі, ми самі все так вирішимо. І тут раптом з'являється така представницька делегація, і навіть там присутня була делегація з України, і міністр закордонних справ, і міністр оборони, і е, пан Єрмак там був присутній, і, і все таке інше. І американці нічого. Ні, ні чичирк, ніяких там образ, ні... Ні, от, от народ все-таки цікаво, так, як вони от швидко міняються, перевзуваються, то ніяк і не підходь, все. І ми йдемо звідти. І віддайте нам заодно по дорозі, захопимо з собою Гренландію, у Данії заберемо. Тепер уже про Гренландію ніхто нічого. Мовчать, як води в рот набрали. Тепер ще прийдеться перепрошувати в Данії і в інших європейських країн, і е, в другої економіки світу Європейського Союзу. Так. Туди ще, якщо Україна війде із своїм потенціалом м, природних ресурсів та креативного населення, то взагалі це буде щось нездоланне. Та й так, і населення більше, ніж в Штатах, і валовий національний продукт наближається і більше, ніж у Китаю. Так що Китай ж там десь на третьому місці. Так, а на четвертому Японія, з якою теж з дурного розуму Трамп і компанія чогось сваряться. Якого біса, кажучи науково, ви до них чіпляєтеся? Вони взяли і вивели <laughs> від вас один і сім десятих трильйона доларів. Ну не можна з друзями так. Ну не можна. Ну я не вважаю, не уявляю собі, як якась людина при собі нормальна і своїми друзями, які щирі твої друзі, так, які тобі не раз допомогли, і все таке інше, ти починаєш раптом ні з того всього сваритися, обзиватися, лаятися і все таке інше. Ну як це? Ну як це? Ну, і говорить, що Японія ніби оббирає Сполучені Штати. От тепер вона оббирає. І не тільки вона, а всі будуть не оббирати, а забирати своє.
Яке вони вкладали в вас для того, щоб ви гарно жили, для того, щоб ви були багатими, щасливими і таке інше. І допомагали своїм друзям. Не тільки щоб ви жили за рахунок друзів, але і, ну, так же ж друзі роблять, чи як? Щирі друзі. Допомагають один одному. А що ж то за дружба, коли ви обкладаєте їх з якогось бодуна, невідомо звідки, не, не прораховані. Я намагався, взявши голову у руки, як духтурик, так, як професор і економіст-географ, якось розрахувати. Так, оце все. І в мене нічого не вийшло. Я не знаю, які там спеціалісти, хто це йому розраховує, чи він сам придумує. Ну, тоді цілком закономірно, шестиразовий банкрут таки має вчиняти.